Чекайте, надійний і недорогий паркан, який не тільки захистить вашу ділянку, але й встановлений швидко і професіонально. Ви бачите на відео зварні три де панелі висотою два цілих три десятих метра, діаметр дроту три чверті міліметра, вічко двісті на п'ятдесят міліметрів, оцинковка плюс полімерне покриття для довговічності, а ви ребра жорсткості забезпечують додаткову стійкість, щоб ваш паркан витримував будь-які випробування. Процес монтажу: точна розмітка лазером і рівнем, буріння лунок, встановлення металевих стовпів з армуванням, заливка бетоном і фіксація панелей кронштейнами та болтовими з'єднаннями. Усе це дозволяє швидко встановити паркан без зайвих робіт на місці, економлячи ваш час і сили. Переваги нашої команди – це не просто слова. Ми пропонуємо зварні паркани з болтовими з'єднаннями, гарантію якості, акуратний монтаж навіть на складних схилах і недорогі варіанти, що ідеально підходять під будь-який бюджет. Купити паркан і замовити установку? Просто залиште заявку або зателефонуйте, і ми з радістю зробимо все під ключ, щоб ви могли насолоджуватися результатом.